Іван Федоров, міський голова Мелітополя, з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ми сподіваємося, що ви зараз в безпечному місці. Давайте до оперативної ситуації, якою інформацією ви володієте, а потім перейдемо безпосередньо до самого Мелітополя і того, що відбувається на тимчасово окупованій території.
Бачимо, що ворогу взагалі немає різниці, де вбивати нас, українців, або на території, яка підконтрольна уряду України, або на тимчасово окупованій території. Тож ми бачимо, що вчора в нашому тимчасово окупованому Мелітополі була стрілянина. На жаль, до цього наші мешканці вже звикли, тому що сьогодні ворог перетворив саме наше тимчасово окуповане місто Мелітополь справді на свою рашистську військову базу. В наше місто вони завезли десятки тисяч своїх військових та різного роду гауляйтерів. І сьогодні одна з топових речей, які ворог робить нашій території, це мобілізація. Сьогодні вони насправді намагаються платити додаткові кошти тим, хто агітує за мобілізацію. Вони намагаються вмовити мешканців тимчасово окупованої території йти служити до рашистської армії, тим, що хочуть їх підкупити, обіцяючи по 200 тисяч рублів якоїсь винагороди. Але вони точно умалчують про те, що, звичайно, це кошти, які платяться в один кінець, тому що з лінії фронту у ворога більшість його гарматного м'яса повертається лише в чорних пакетах. Лише декілька сотень змогли врятуватися саме завдяки програмі нашого головного управління розвідки, тому що вони здаються в полон, і це єдиний шлях для них врятуватись. Але також ворог проводить додаткову агітацію, залякуючи те, що в українському полоні катують, чинять тортури. Саме з таким настроєм вони відправляють до Запорізької лінії фронту своє гарматне м'ясо. Також слід додати, що сьогодні вони відкривають нові підрозділи військкоматів, фейкових військкоматів на тимчасово окупованій території, керують цими військкоматами зачасту пенсіонери, військовослужбовці з континентальної РФ. Тож нікого з місцевих вони не змогли знайти, хто б керував цими фейковими військкоматами. Тож це такий паспортизацію вони сьогодні відклали навіть на другий етап, а сьогодні у них пріоритет номер один – це мобілізація, максимально зібрати людей для того, щоб поповнити свої ряди гарматного м'яса.
Ну, також Росія розмістила майже 35 тисяч росгвардійців на тимчасово окупованих територіях України. Про це повідомляє Центр нацспротиву. І до їхніх обов'язків входять фільтраційні заходи серед цивільного населення. Скажіть, Ви від мелітопольців вже чули реакцію відповідну? Що вони вам кажуть? Чи як вони реагують на такі от дії окупантів? В який спосіб на них позначаються ці дії, коли вони намагаються виявити серед них учасників підпільного руху?
За останні півтора тижня до тимчасово окупованої території Запорізької області приїхало щонайменше 3 нових підрозділа рашистської армії, і в тому числі було поповнення росгвардійців. Чому вони це роблять? Вони це роблять для того, щоб посилити контроль за цивільними мешканцями і, звичайно ж, зменшити той спротив, який продовжує чинитися. До речі, приклад спротиву, який є за останні декілька днів, це в черговий раз зруйнований міст, залізнодорожний міст через річку Кальміус, і це одна з частин вже тієї залізної дороги, яку ворог намагається побудувати нову, яка з'єднає Маріуполь з Мелітополем по узбережжю Азовського моря. Тож саме для цього ворог сьогодні намагається проводити додаткові заходи фільтрації і надсилає додаткові свої підрозділи. Звичайно, наші мешканці повідомляють про те, що особливо жорсткі сьогодні фільтрація відбувається у фронтових містах, такі як Токмак, Молочанськ, Василівка, але також вони продовжуються і в Мелітополі. В Мелітополі з перших днів січня місяця вийшла на фільтраційну роботу новий підрозділ поліції, який уповноважений контролювати наявність чи наявність російського громадянства або посвідки на проживання. Саме такий новий підрозділ вони створили для того, щоб ще сильніше змушувати наших мешканців оформлювати роспаспорти. І, звичайно ж, нагальна проблема залишається та, що ворог продовжує відбирати квартири у наших мешканців, продовжує змушувати їх реєструвати в новому реєстрі, але це можливо лише якщо буде оформлено Роспаспорт. Але також ми маємо всі розуміти, що навіть якщо Роспаспорт є, навіть якщо в новому реєстрі зареєстрували вимушено наші мешканці свою квартиру, це не означає, що ворог не може в будь-яку секунду прийти та вигнати наших мешканців з своїх помешкань, тому що ворогу так потрібно.
Ну, тому що іншими методами вони не діють. Зараз ми хочемо повідомити про відбій повітряної тривоги у місті Києві. Це офіційна інформація, тому можемо покидати укриття і вирушати до своїх домівок або ж до роботи. Люди в метрополітені у Києві сьогодні від ранку у великій кількості шукали собі безпеку. Зараз, вочевидь, рух потягів буде відновлено і можна буде дістатися до свого робочого місця. Бачимо, відбої ширяться Україною, але дочекайтеся, власне, офіційного відбою у вашому регіоні. Пане Іване, росіяни продовжують грабувати тимчасово окуповані території, називають це націоналізацією. А які найбільші кейси зараз ви можете навести у нашому ефірі?
Я думаю, що ми можемо навести приклад. Ну, перш за все, наша логістика – це порти, залізна дорога. Саме їх ворог використовує для того, щоб сьогодні викрадати все майно з тимчасово окупованих територій. По об'єму точно буде найбільше це сільгоспродукція. Мільйони тонн ворог викрав сільгоспродукції майже за 2 роки тимчасової окупації. І <clears throat> зазвичай вивозить їх або залізницею до тимчасово окупованого Криму, або з порту Бердянськ, який також він використовує для логістикою для викрадення нашого зерна. Друге – це залізна руда. З Дніпрорудного, Васильівського району ворог викрадає масово залізну руду, яку також потім портами вивозить. Але третю категорію я виділив наше виробництво. Ворога не стоїть мети розвивати виробництво на тимчасово окупованій території Запорізької області. У ворога стоїть мета для того, щоб після повернення нашої держави, після того, як наші героїчні військові звільнять наші території, щоб виробництво неможливо було відновити. Саме тому вони викрадають устаткування, високовартісне обладнання, викрадають складські запаси. І це третя категорія, вона надмасова. Ми розуміємо, скільки може коштувати один станок з ЧПУ. Це сотні тисяч євро. Тож ворог масово їх викрав з нашої території і, звичайно, продовжує це робити. І точно в останні дні свого перебування на нашій території він масово буде це зачищати.
Дякуємо вам за те, що поінформували нас про те, що відбувається на тимчасово окупованій території, зокрема і в Мелітополі. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.
Дякую.